Протягом тридцяти років я маю честь працювати медичною сестрою і за цей час побачила безліч людських доль. Я спостерігала, як здоров'я людей змінюється під впливом різних факторів, і зрозуміла, як важливо дбати про своє тіло та його потреби. Саме з цієї причини я залишилася в захопленні від концепції клітинного харчування Фітлайн. Це не просто тренд, це справжня революція, яка сприяє зміні життя людей на краще. Я бачила, як зміни у харчуванні можуть позитивно вплинути на здоров'я, енергію та загальне самопочуття. Клітинне харчування допомагає нам живити наші клітини ефективніше, що веде до кращого функціонування організму в цілому. І якщо раніше я допомагала людям в лікарняних стінах, то тепер я можу ділитися знаннями про зміни, які можуть відбуватися завдяки правильному харчуванню. Моя історія – це свідчення того, як маленькі зміни в нашому харчуванні можуть призвести до великих позитивних результатів. Я вірю, що кожен заслуговує на те, щоб жити здоровим і активним життям. І я тут, щоб допомагати у цьому.